Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Кажу вам доброго ранку, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол двадцять чотири. І сьогодні у нас під прицілом вчорашній поєдинок збірної України в рамках відбору Євро дві тисячі двадцять чотири проти збірної Македонії. Здобули українці надвольову перемогу з рахунком три два. І це дебютний поєдинок в офіційних матчах Сергія Реброва на посаді тренера національної команди. У нас уже є на зв'язку Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Ти мене вчора переконував, що насправді одним із найгірших на футбольному полі до забитого м'яча з Забарного, який скоротив відставання, були саме Михайло Мудрик і хто і Судаков. Ти свої думки не змінив, бо ми вчора сперечалися.
Ну, там, звичайно, могли бути, в принципі, проблеми, питання до Тимчика, то, що там в нього багато втрат і так далі, але от в середині поля в фазі атаки, то дійсно величезні, величезні питання були до Мудрика, до Судакова, і, і навіть найбільше до Михайла все-таки, тому що в людини, якої в попередніх десяти матчах жодної результативної дії за збірну не було, а, які нічого не виходило в цьому матчі, там дуже багато втрат, дуже якось невпевнено себе почував, його просто з'їдали захисники, подвоювали криття і нічого не виходило. В оці от моменти, коли він від, приймав, відпускав в аут, приймав, відпускав занадто далеко м'яч і за лицьову. І це все нагадувало той період Челсі, коли от гравець якось намагається на, нащупати оцю свою гру і нічого взагалі не виходить. Так само, як, в принципі, не виходило взагалі всі, з цієї збірної України, але от Мудрик кидалося в очі, що ну, на якось він е, взагалі по, по, в свій футбол грає і воно нічого не приносить команді. А, і десь в мене була от реальна думка, що дев'яносто дев'ять тренерів зі ста е, замінили би той же ж Лампард е, і Поттер на дуже, дуже ймовірно би те, що вони б замінили вже Мудрика, може навіть і в перерві. Е, а тут відзначаємо тренерський хист, інтуїцію, чуття і все що завгодно Реброва, тому що всі його ті от три заміни, дві в перерві на шістдесят шостій, коли випустив Маліновського замість Ярмоленка, всі ідеально просто спрацювали, і все-таки він витерпів той момент, що е, Мудрик, який після е, матчу так трошки е, самовпевнено розказував, що ніколи не сумнівайтеся в мені. І дійсно це спрацювало.
Ну так.
Він, він, він видав перші дві результативні свої дії в збір, в збірній за одинадцять матчів, а що було дуже круто, тому що е, це б навіть не були просто якісь там моменти такі випадкові. Спочатку він <laughs> протягнув м'яч на трьох захисників, їх всіх на швидкості поїздом промчав, а і потім вирізав оце от пас. Ідеальна комбінація для Пепа Гвардіола, цей катбек, різаний назад. Ти просто має людина замикати зону і або пробивати, або ще далі розкатувати, і це все от реально в найкращих традиціях клубів А П Л вийшло.
Ну, так
І останній гол теж, коли він там перекинув і розказував, що е, я вибирав, як красивіше віддати, чи на Ваната, чи на Циганкова, і вирішив, що на Вітю буде і красивіше, і е, він в кращій позиції відкривався. Це просто і побачити, і зрозуміти, що в нього там в комп'ютері його в мозку відбувається, і виконати настільки елегантно, що там вже порівняння з Мессі, пас і е, оцей один дотик Мессі, це дуже, це дуже круто було.
само Михайло Мудрик в одному з інтерв'ю сказав, що це був спланований зрячий простріл на Юхима Коноплю. І ця заготовка працювала в них і до того, вони начебто коли грали обоє за «Шахтар», ще до переходу в Челсі, це було таке напрацювання. От відверто я в це не вірю. Твоя думка, це було сплановано? Спланована акція так прострілювати, і він шукав Коноплю?
Просто в мене теж так співпало, що в мене абсолютно така сама ж думка була, що він реально це <clears throat> момент, який дуже нагадав те, що відбувалося в Лізі чемпіонів Шахтаря при Йовічевичі, де реально просто якась інтуїтивна взаємодія, відчуття один одного в Мудрика і в Коноплі, і навіть коли вони обоє на лівому фланзі грали, там трошки вимушено Юхима на не, не, не властивий йому фланг змушений був Йовічевич запихати, то там так само дуже оце взаємодія, оці обіграші дуже добре працювали. І от в мене це теж такий флешбек з Ліги чемпіонів з того періоду, коли ще, ще Мудрик зіграв в Шахтарі. І, в принципі, це була така версія Мудрика в донецького такого періоду, тобто коли він ще за команду Йовічевича грав, тому що в Челсі він такого ну, не видавав за, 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 за цю половину сезону, коли він перейшов, то такого взагалі не було. А, а тут він якийсь, ну, настільки по-доброму самовпевнено потягнув цей м'яч і знав, що ніби, що ніби там десь буде хтось набігати. Ну там, звичайно, <clears throat> можна е, говорити вже, що він так трошки е, підтягує е, заднім числом е, під що обґрунтування, те, що там він саме на Коноплю шукав, але насправді там двоє гравців в центр набігали. Так що по всіх канонах е, Михайло все правильно робив. І ну просто якось так, коли вони обоє на полі, то Конопля шукає Мудрика, а Мудрик Коноплю, і м'яч якось з ними під цю всю дудочку також танцює.
Ну, до речі, я здивований, чому Сергій Ребров раніше не випустив Маліновського, який відверто дуже добре склеює гру дрібним пасом.
Тут, ну, трошки замилило око, звичайно, матч з Німеччиною. І взагалі для мене було таке, що, ну, ми там, звичайно, розхвалювали і справедливо, просто феєрія була в матчі з, з Німеччиною, але це був наш вигідний футбол, ми грали другим номером. Там більше було, в принципі, Петраковщини, ніж футболу Реброва з контролем, з а, домінуванням, але в, в тому всьому вихваляли Реброва, що саме він якось так зіграв оригінально. Нічого там особливо оригінального тренерського не було, просто кілька таких вмілих коректувань, налаштувань в атаці, але е, все це, все, що приходило, це здебільшого приходило завдяки тому, що лежала Німеччина в обороні і відкривала дуже багато зон, в які, звичайно, потрібно було ще вриватися, які потрібно було шукати, і, в принципі, тут тренерський штаб відзначаємо. А в матчі з Македонією було набагато більше от страху ще до гри, тому що це закрита команда, яка перемагала от таким закритим своїм стилем на контратаках, на десь на стандартах, на контратаках і Німеччину, і Італію в останні роки, і це не пустило, зокрема, от чемпіонів Європи на чемпіонат світу у плей-офф кваліфікації. Тобто це дуже така підступна збірна, і, власне, оцей от футбол Реброва, він би мав би краще проявлятися в умовах цього, щоб з Північної Македонії, яка мала би ніби від оборони грати. А що ми побачили? Ми, в принципі, побачили, що Північна Македонія шістдесят хвилин краще тримала м'яч. Ну, може, навіть не шістдесят, все-таки сорок п'ять, після перерви вони просто хвилин п'ятнадцять дуже влучно, дуже правильно нейтралізували всі наші сильні сторони в атаці, але от хвилин сорок п'ять вони просто ще й в контролі домінували. І е, тут була, тут була величезна проблема, як ми будемо це, з цим закритим, закритою системою е, її зламувати. Але нам допомогли теж знову самі е, македонці. Тому, в принципі, не применшуючи, звичайно, заслуг наших футболістів, але відзначаємо, що е, ну, таких подарунків там збірна Італії навряд чи буде дарувати, тому що е, те, що ще в першому таймі, коли Циганков не розіграв через пас, а вирішив а, забивати сам, і в другому таймі, в принципі, ситуація повторилася, але такий просто проходить пас в зону, де Аліоски, він такий, мені не потрібні взагалі ці захисні обов'язки, будь ласка, звільніть від мен, мене від них. Там три центральних захисники, що вони роблять, взагалі ніхто не, не накриває нікого. Тобто проходили такі оголені, такий, такий степ гуляв вітер в обороні македонців, що ми, щоб дуже дивно було, що ми так мало моментів створювали, лише один удар за перші сорок п'ять хвилин.
Ну, за перші сорок п'ять хвилин просто через те, що, в принципі, українці не тримали м'яч у ногах, через то і ми не могли створити ці моменти, а м'яч перебував на контролі в Північній Македонії. Мені здається, саме тому і не створювали моменти. І я просто для себе не можу дати відповідь на запитання, Чому такий жахливий контроль м'яча в першому таймі? Ну просто збірна розчинилася, таке враження, що вони не, не тренувалися, не могли зв'язати два-три паси.
Ну, там дуже е, правильно, е, по-перше, була розірвана структура в збірній України. Дуже часто, от коли ми в обороні були, е, то Ярмоленко, Мудрик е, і Циганков, е, або хтось з них, ну там Ярмоленко переважно, е, і, або там Довбик, е, просто троє людей навіть не сідали в оборону, при тому, що Македонія значними силами атакувала і цілеспрямовано давила на наш правий фланг, де постійно не вистачало допрацювань і, і того ж Ярмоленка, і Циганкова, і Тимчик <clears throat> залишався один, Степаненко не встигав все страхувати, і те, як прийшов гол Ельмаса, це, звісно, шедевр, там, зда, удар здалеку, е, і це так нагадало матч з Вірменією, коли в нас теж був такий камбек в Єревані з нуль два на три два, єдиний в попередній історії, е, де просто е, залишають здалеку е, футболіста суперника, ну, здавалося б, що він там зробить, а запізнілий ривок вже до нього і вже нічого не допомагає, тому що просто не накривають. І який, яка гола зона гуляла в цій опорці, просто і Судакова не вистачало, і Степаненка, вони вдвох не могли накривати, постійно чисельну більшість створювали футболісти збірної Македонії завдяки своїй схемі з трьома центральними захисниками, де дуже якісно от саме лівий фланг працював, Аліоски, Ельмас, Бадрі, дуже вони от всі от легіонери, провідні легіонери збірної Македонії в атаці, вони просто розривали. А в нашій структурі тут виходу з через пас, як це працювало? Чотири футболісти суперника просто накривають по два, двоє центральних захисників, двоє Степаненка, Судакова, і перекривають повітря, в принципі, там здебільшого десь Тимчик, який залишався варіант на Тимчика зіграти, але він якось так не дуже ввійшов у цю гру і не, не ризикували, і він багато і втрат пропускався, і боротьбу програвав, і точність передач дуже була поганою. Що, що до речі, що і в Тимчика, що і в Ярмоленка, тобто правий фланг з точністю передач там просто був, було жахіття. І, відповідно, оцим пресингом дуже вмілим, дуже таким якимсь продуманим, це треба відзначити тренерський штаб Північної Македонії, вони перекривали нам повітря і нічого не дозволяли робити. Єдине, що, звичайно, можливо, вони занадто в нього вклалися, тому що в другому таймі, і це відзначав тренерський штаб македонців, що вони просто розвалилися фізично, і це була одна з причин того, що вони отак посипалися. А, але в першому таймі вони нас просто задушили, і, відповідно, це було, завершилася ця вся історія чим? Не тим, що ми закидаємо на, от як німці пресингували, були, проходили оці закидання на наше якісь тріо в атаці, там якісь проходили трикутники і так далі. А тут було пару спроб на правому фланзі, після того дуже там щільно накрили і вже нічого не проходило. А, а в нас був шлях єдиний виходу, це оці лонгболи Трубіна, які він дуже нервово виконував і дуже неякісно. Це точно не Онана, який в фіналі Ліги чемпіонів проти Манчестер Сіті от видавав оці прекрасні точні якісні середні і дальні передачі. А тут ну, Трубіна, тут Трубіна працювати і працювати над е, грою ногами. Відповідно, швидко македонці перехоплювали і плюс підбирали оці другий м'яч, підбирали в центрі поля дуже багато, а в нас постійно як то одного гравця було менше. Тому е, тут просто потрібно було кардинально все міняти тренерському штабу, тому що, в принципі, вони слабенько вийшло так, що вони слабенько підготувалися до того, що може Македонія запропонувати в атаці і, і в тиску.
Цікавить вихід Коноплі. Таке враження свіже повітря. Хлопчик надав нового дихання, другого дихання, відкрилося дихання в збірної України, яка заграла зовсім інакше. І набагато чіткіше, ніж Тимчик виглядав.
Ну, щодо Тимчика, то е, просто е, і навіть Ребров правильно е, підтримав і Тимчика, і Довбика, і за те, що там їх ніби от швидко він замінив, і він не, не, став, не те, це не означає, що він ставить на них хрест, що зараз буде їх там, як Петраков, коли е, Караваєв чи хтось там помилявся, він зразу їх в глухий запас відправляв. Е, просто е, певні гравці в матчах з налаштуваннями там проти атакувальної команди і проти захисної, вони по-іншому себе проявляють. І Тимчик якраз, ну, йому трошки не вистачає футбольного інтелекту в тому плані, а е, Конопля, от навпаки, він так вміє розрізати, так само, як те, що Маліновський вийшов, він е, Судаков почав е, краще рухати м'яч. Е, при тому, що відзначаємо, що в Георгія вісім з дев'яти точних е, давніх пасів, е, дуже пристойна якість, найкращий, найкращий за цим показником. А, і е, Конопля такий, він драйвовий, по-перше, він дуже впевнений, і він дуже такий, він шукає ці нестандартні рішення, і він е, дуже правильно від, відкривається, і він якось, ну, реально, якщо відверто кажучи, то е, Миколенко якось от в «Динамо» ще кілька років тому, він там е, навіть збірні, там ще збірні проти Португалії і так далі, він щось в атаці давав. А зараз він якийсь такий дуже, дуже прямолінійний, дуже, дуже примітивний, як от футбол Евертона там при Дайчі і, в принципі, взагалі футбол Евертона. А, а Конопля, він навпаки шукає якісь такі гостріші рішення, в нього це вдається, він такий більш атакувально спрямований футболіст, і він вміє працювати проти людина в У П Л, проти оцих глибоких блоків, які сидять біля свого штрафного, він знає, що з цим робити. В Тимчика якраз з цим проблема. Він коли на швидкості вривається, як в нього було, в цей простір надавали німці, то це ідеальний футболіст. Тому що він, в принципі, пам'ятаємо, згадаємо матч Ліги націй проти Швейцарії, де його Шевченко поставив, такий теж був неоднозначний ризикований досить хід, але там абсолютно теж, теж це спрацювало, тому що він вривається, він віддає е, гольові, він е, один з найактивніших футболістів, і, і це там претендент на лева матчу. А тут от вже і Ребров відзначив, що якраз один з головних героїв – це Конопля, тому що при такій більш обдуманій, більш такій повільній е, грі, в якій потрібно більше міскувати, ніж е, оце показувати свої е, швидкі ноги. Е, тут, звичайно, Юхим був кращий і, в принципі, він такий е, додав в агресії, тому що по першому таймі в нас вистачало агресії, але на що ця агресія спрямовувалась? Щось там Мудрик штовхається з суперником, Довбик, жовті картки, це все була якась непотрібна витрата енергії. Ярмоленко просто він зі всіма, мов таке враження, сперечався. А от треба додавати в агресії правильній в футбольній площині, і те, що дав якраз Конопля, і це дуже сподобалося. У нас взагалі, як визначають македонські вболівальники, це, ну, коли це в історії, напевне, раз на сто років таке буває, що е, два захисники і два роблять е, дебютний гол, забивають в одному матчі за збірну. Це е, якась просто колосальна історія, от Забарний і Конопля. Так що, ну, от молодці. Ну, але теж відзначаємо Реброва, тому що от реально е, його якісь, якщо він робить навіть якісь помилки, то він їх якось вчасно виправляє, він не чекає там до сімдесятої, до вісімдесятої хвилини, і оці швидкі заміни, десь неоднозначні заміни, тому що здавалось би, що Македонія зараз сяде в глибоко штрафний і з навіси підуть на Довбика і так далі, а тут Ванат виходить, який більш легкий, більш для контратак футболіст, дуже така оригінальна заміна, я, чесно кажучи, її не зрозумів, але вийшло так, що Владислав посадив на червону картку суперника і теж зробив свій дуже важливий внесок. У нас дуже так от гравців сім вісім, вони оце по, потрошку-потрошку, по дрібничці, вони вносили, вносили, вони піддавлювали, і в підсумку це все спрацювало, те, що така шалена вольова перемога, і той же ж Маліновський, який вийшов. А, не знаю, мене, мені здається, що от проблема з Маліновським та сама, що і з Ярмоленком, що не, напевне, в них проблеми з фізичним станом.
Абсолютно.
Тому що Маліновський десь в чемпіонаті Франції він не, він теж здав, він не виправдовує сподівань на нього покладених, але це є гравець такий розважливіший, він більш так включає мозок, і він оцей короткий пас він може дати команді. А Ярмоленко, якщо в нього не йде, то в нього вже починаються ці всі емоції і так далі, і це все тільки шкодить. Взагалі Ярмоленко, в принципі, ну, поки що, ну, таке дуже велике питання виникає, чому саме Андрій грає. Я розумію, що там дружать вони з сім'ями з Ребровим і так далі, але десь є питання до того, що інші футболісти можуть складати конкуренцію з Ярмоленком, і він поки що не виправдовує тих авансів Реброва.
Ну, відверто було помітно, що йому вчора важко. Він може протягнути м'яч, але це все дуже-дуже повільно робить, і фізичні кондиції насправді не дозволяють. І без цього Ярмоленко не славився якимись там потужною фізичними, власне, кондиціями і своїм фізичним станом не, не вражав. А з приходом віку, а нагадаю, що йому вже тридцять три роки, складно відверто, складно виконувати такі завдання на такому рівні, хоча Північна Македонія – це точно не топ-збірна, і може бути і більший пресинг. І цікавить твоя думка щодо Владислава Ваната. От він мені дуже сподобався відверто, як він увійшов у гру.
Ребров, він ж там цікаву таку річ сказав на прес-конференції, що в збірній Македонії дуже мало ну, таких юних, молодих футболістів, там до двадцяти одного року. А в нас він в перерві що робить проти такої досвідченої команди? Він омолоджує склад на сім років, тобто випускає двох футболістів, які на сім років сумарно молодші за тих, що зійшли, хоча там, і, в принципі, і Тимчик, і е, Довбик, вони то не ветерани далеко, так, але він випускає абсолютно юних футболістів, такі ще й е, молодіжки. Е, Там Конопля ще недавно ставав чемпіоном світу серед молодіжних збірних, і Ванат дійсно непогано себе проявив, помітно, що йому подобається те, що тренер в нього вірить. От якщо згадати Циганкова, то в нього там результативна дія була в кожному другому матчі при Реброві. Саме Ребров його почав активно вводити, продали Ярмоленка, і е, Циганков почав грати. А тут він якось намагається теж повірити в Ваната, дати йому додатковий сплеск впевненості. А, в принципі, Владислав то дуже заслужив це, тому що це найкращий футболіст «Динамо», я вважаю, з завершальної стадії сезону в У П Л, який просто от реально може так на дуже сміливо тягнути м'яч на суперника, дуже непогано відкриватися в цих швидких контратаках. І перехідні фази ці почали працювати, бо Довбик все-таки більш прямолінійний футболіст, там в плані закрити корпусом, скинути, запресингувати, затиснути, цією міцю своєю задавити. А вона на тих легких ногах, він такий дуже, дуже цікаво виглядає. І, і єдине, що мені не сподобалося, що, в принципі, ми ж то мали після три два не один момент закривати гру, але ми оці от контратаки, ми дуже от, чи от постійно останнім пасом, а, чи удар, чи, ну, не працювала ці перехідні фази, доходили до штрафного, просто до вбивчих вже зон, і щось там нічого не виходило. І тут теж міг би краще спрацювати Ванат, міг би краще віддати десь Зубков. Тобто тут теж є де працювати, тому що, ну, в принципі, потім доводити до такої ситуації, коли ти випускаєш опорника, Замість вінгера, ну, воно може в якихось матчах не піти так, як ти хочеш, і це утримування рахунку е, славетне в дусі наших ще збірних дев'яностих років і так далі, воно десь може піти в мінус. І тут знову ж будуть, напевно, претензії до Матвієнка, <laughs> який як захисник викликає питання просто з рукою за грібу в волейбольному стилі, приніс непотрібний пенальті, з чого почалася оця ще більша нервовість в нашій грі, тому що так-то ми грали надійно, хоча б в обороні. Грали такі нуль нуль, і вже там після перерви тренер внесе корективи, а з нуль два відіграватися то дуже важко, психологічно насамперед. І, і те, що Матвієнко вже в другому матчі поспіль вже до трьох голів суперника долучився, це дуже тривожний дзвіночок. Ну, але ми,
Ну, це навіть не тривожно, ти просто дивишся, мені в голову не вкладалося, як так може захисник зіграти у вчорашньому моменті з призначенням пенальті. От е, я зрозумів, що він насправді намагався відштовхувати або тримати на дистанції суперника, тому виставив руки. Але це доволі недолуго виглядало.
та, ну він послизнувся десь трошки, таке навіть враження було, що його, може, хтось штовхнув, що він так якось а, пірнав. <clears throat> Але ну, відзначаємо все-таки те, що Матвієнка в збірні і в Шахтарі передусім ж нам тримають і цінують не за захисні навіть е, якісь дії, а за роботу, просування м'яча, перший пас.
Ну, так.
Е, І, в принципі, в нього був другий найкращий показник за лонгболом після Судакова. Так що з цією місією він десь давав раду. Ну, а з обороною треба підтягуватися, тому що такі подаруночки можна просто дуже гарно зіграти з тої ж Італії, але у такий момент індивідуальна одна помилка може коштувати очок, і дуже важливих очок. А нам якраз то в вчорашній матч був дійсно, правильно підмічали експерти про те, що вчорашній матч то був взагалі визначальний.
Ну,
Якщо ми втрачаємо очки з Північної Македонії, нам потрібно е, думати тільки про перемоги з Італії, з Англії, для того, щоб боротися за перші два місця. Е, що би було дуже, дуже важко, дуже складно, чесно кажучи, зробити, тому що ми то, е, звичайно, непогано при Реброві почали таки показувати себе на рівні таких топ-збірних. Але, знову ж таки, це тільки Німеччина, яка, по-перше, вона сирувата, по-друге, вона через товариські матчі готується до Євро, купу експериментів від Фліка, не основний склад. І в обороні німці в останні роки дуже багато суперникам дозволяють. Буде, будемо дивитися, як вони, як наші хлопці з Італії з, і з Англії а матч відповідь будуть проводити, тому що тут буде більший лакмусовий папірець, яка нас, наша насправді сила. Поки що нам допомагає і сприяє те, що і суперники не в найкращому тонусі. Тренер македонців дуже бідкався на те, що чемпіонати давно завершилися, і наші футболісти були не в тонусі, то тонусу не вистачило. Плюс там ця теж македонська ментальність, на яку нарікали футболісти команди суперника, що от вони два нуль виграють, все, вони виграли матч. Вони з такою ментальністю підійшли до другого тайму, це нам також допомогло. Це від цього ми в попередніх е, історіях е, страждали, е, а, а тут це зіграло вже за нас.
Ну, щодо захисних дій, то мені вчора насправді сподобався Михайло Мудрик про те, як він намагався відібрати м'яч, не намагався, йому це вдавалося, йшов підкати. Тобто не, не було, скажімо так, сачкування в захисних діях насправді. І він включився, і це допомагало. І зрозуміло, що коли Маліновський з'явився на полі, він також брав участь, не соромився, не падала з голови корона брати участь у відборі і активно пресингувати македонців, коли це було потрібно. Що приємно, звісно.
Ну, я думаю, що там нас, в принципі, в збірній України мало хто соромиться грати у відборі, просто що не всі гравці або вміють це робити, або вони навіть деякі гравці не, банально не встають добігати суперника, щоб ту в боротьбу нав'язати. Якраз от футболісти суперника, і особливо на фланзі Ярмоленка і Тимчика, вони дуже багато боротьби нав'язували. Аліоски і Ельмас, ну, шалений інтенсив, там найбільші показники і цифрові, і так далі. А в нас, в нас якраз Мудрик стає головним відкриттям ери Реброва, цих коротких, коротесенький проміжок, звичайно, тільки два матчі, але все-таки те, що він в другому поспіль матчі найкращий в нас за виграними єдиноборствами. Знову дуже багато боротьби в нього і дуже пристойний показ, процент виграних єдиноборств. Ніхто навіть так поруч не стоїть, і що й Мудрик не тільки там на атаку, а саме отак відбирає, саме так а, працює в захисті, це теж одне з відкриттів, і це те, що є така синергія з тренером, і що це може в майбутньому давати дуже, не, дуже непогані нам плоди. Що, в принципі, фанати Челсі вже теж в захваті, нарешті вони е, починають вірити в те, що там казав Серна, Палкін, що це третій вінгер світу. Е, от вони так трошки роз, почали розпізнавати це. Проблема ж в послідовності. Якщо те, він і з Ліверпулем класний матч видав, а тут він ніби таких два дуже пристойних е, двобої видав, але а далі, що буде далі?
Так?
Якщо він цей рівень підтримає, тоді будемо, будемо говорити про те, що він там закрив рота і так далі. А зараз теж оце от м- робити якісь такі самовпевнені, зухвалі заяви, а потім, якщо ти будеш в мінус грати, то, то ти ж сам собі шкодиш.
Так. А ми продовжуємо розігрувати подарунки від нашого партнера Favbet. І щоб їх виграти, потрібно під ось цим відео вгадати результат майбутнього поєдинку збірної України в рамках відбору до Євро дві тисячі двадцять чотири. А це матч проти Мальти, який відбудеться дев'ятнадцятого числа. Ще раз вказуємо точний рахунок, і ми відправляємо переможцю приз по новій пошті традиційно.